Привіт, фахівці! Я як анонсував, у мене нова рубрика на каналі "Смачна їжа". І я хочу запекти м'ясо. Як це зробити? Передивився кучу рецептів, для себе вибрав один. Спочатку його треба проварити у воді 21 хвилину. Беремо каструлю і беремо воду. В воду додаємо приправи, лавровий лист, 5 листків. Беремо часник, 5 зубків. І кидаємо все в воду. Ставимо на вогонь і варимо м'ясо 21 хвилину. Далі включимося. М'ясо я взяв звичайну лопатку, м'якиш, як кажуть. Такий круглий кусок, якраз він під запікання піде. Помив і кладемо в воду. Запалили газ. Ставимо каструлю. І треба трохи ще посолити. Хвилинку. Беремо ложку. 2 ложки солі. Накриваємо кришкою. І варимо 21 хвилину. Так. Починає закипати. І нам треба зняти всю піну. І так, фахівці, м'ясо закипіло. Прикручуємо вогонь. Так воно виглядає. І ставимо таймер на 21 хвилину. Так, пройшла 21 хвилина. Наше м'яско в нас вариться. Будемо витягувати.
Ось такий кусок м'яса получився. І так, беремо перчим. До м'яса приправи не було, буде до сала. Використаємо таку. І крім всіх приправ, додаю сюди ложку меду. Є в мене така мішалка, в неї розподілю. Так, обмазав я його приправами, це м'ясо, і медом. Тепер його перекладаємо на противень, на бумагу.
Зверху полью юшечкою. Так, переклав його на бумагу і закутуємо в неї. Ставимо в духовку на 41 хвилину і температура 180 градусів. Так. Пройшла 41 хвилина. Температура 180 градусів приблизно. Відкриваємо. Так, тепер його можна відкрити, розрізати бумагу і поставити далі, щоб воно підрум'янилось в духовку. Зараз будемо розрізати. Так. Спробуємо його відкрити. Так, м'ясо все пропеклось. Наверно. Як провірити? Пахне гарно. Зараз ось так поставлю його ще в духовку хвилин на 15.
Так, пройшло 15 хвилин. Вдінемо перчатку і достанемо наше м'ясо. Як тут воно ж мажеться, цікаво. 15 хвилин. Наче мені воно не піджарилось, да? Може, ще трохи поставити. Так. І так, зараз будемо пробувати його нарізати. Як бачимо, м'ясо дуже соковите. Пропеклось чудово. На запах дуже класне. Тому використовуйте даний рецепт. Всім смачного! Все гарно пропеклось.
Все не сухе, а дуже соковите м'ясо вийшло, до речі.